Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко обговоримо новину, яка з'явилась декілька днів назад з CNN. Мова буде йти про те, що Сполучені Штати Америки обрали головного спостерігача за військовою допомогою Україні. Ним став генеральний інспектор Міністерства оборони США Роберт Сторч, про що повідомляє CNN. За словами журналістів, Сторч приступить до виконання нових обов'язків уже з 18 жовтня. Він працюватиме з Державним департаментом і контролюючими органами Агентства США з міжнародного розвитку. У його обов'язки входитиме відстеження допомоги в 113 мільярдів доларів, які були відправлені Україні та іншим країнам після початку повномасштабного вторгнення Росії. Сенатор-республіканець Роджер Вікер, високопоставлений член комітету зі Збройних сил, разом із кількома своїми колегами привітав оголошення про призначення Сторча. Призначення головного інспектора допоможе гарантувати, що Конгрес підтримує оборону України в найвідповідальніший та найефективніший спосіб, заявив Вікер. У матеріалі також йдеться, що оскільки адміністрація Байдена продовжує спрямовувати Україні допомогу на мільярди доларів, і це є значні, знову ж таки, кошти, навіть за рахунками Сполучених Штатів Америки, відповідно, деякі члени Конгресу, особливо республіканці, закликали посилити нагляд для запобігання шахрайству та зловживанням. Ну, варто відзначити, що такі заклики з боку Конгресу, Палати представників, ну, Сенату, вони звучали ще там на початку 2023 року. Загалом ця історія активно обговорювалася протягом цього всього року. До прикладу, знову ж таки, якщо говорити про крайнє крило трампістів в республіканській партії, так, то вони якраз найбільше вимагали, так, щоб була призначена людина, яка буде, знову ж таки, контролювати кошти, які надходять з Сполучених Штатів Америки до України. Це і у вигляді там фінансової допомоги, і у вигляді військової допомоги, і, відповідно, Сторч Роберт, він якраз буде контролювати, як ці кошти розподіляються і чи не відбувається якихось там крадіжок відповідних сум з Сполучених Штатів Америки, які надходять в Україну, або ж зброї, так, якщо ми говоримо про пакети військової допомоги. Тому, до прикладу, я вважаю це, знову ж таки, правильне рішення, ефективний контроль за використанням, знову ж таки, коштів які виділяються Штатами для України, перше буде показувати, що Україна вона відкрита до такого процесу і до такої підзвітності. І я думаю, що у подальшому це буде стимулювати до того, щоб Сполучені Штати Америки продовжували здійснювати допомогу для України. Тобто нічого такого страшного у призначенні Роберта Сторча немає, на моє переконання. Тому ми знову-таки будемо спостерігати за його роботою. Як вже ми зазначали, вона має розпочатися 18 жовтня. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!